Об'явлення 1.9. Іоанн, брат і спільник в Ісусі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядали наше становище у біді, в царстві, а також в терпінні. Сьогодні ми торкнемося важливого значення перебувати в Ісусі. Що значить перебувати в Ісусі? Важливо зазначити, що Святе Письмо говорить про те, що той, хто перебуває в Ісусі, зовсім інший, ніж той, хто не перебував в ньому. Тобто та сама людина, яка в Ісусі Христі, вона є зовсім інша. Єфесянам 2.13 сказано: а тепер у Христі ви, що колись були далекі, стали близькі Христовою кров'ю. Або ось 2 Коринфянам 5.17. Тому то коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуле, ото сталося нове. Або Єфесянам, знову ж 2 розділ, 10 вірш. Бо ми його твориво, створені в Христі на добрі діла, як Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. І так, Слово Господнє говорить про те, що ми зовсім іншими. І це є дуже важливим. Я хотів би проілюструвати перебування в Ісусі таким прикладом. Ми маємо, скажімо, листочок, і якщо ми його поставимо в книгу, то, по суті, ніхто навіть не буде помічати, є там листок з цієї книги він чи не з цієї. Всі будуть сприймати, що це єдина книга. Навіть якщо його взяти і зімняти, а потім просто акуратно скласти в книгу, знову ж не буде помітно, що там є м'ятий листок. Чи якщо ми його замалюємо, якщо понаписуємо будь-що, там нічого не буде видно, тому що він перебуває і знаходиться в книзі. Так само і християнин. Якщо він до цього часу був окремо, то були видні будь-які недоліки, пом'ятість та запачканість. Але в даному випадку, коли він знаходиться в Ісусі Христі, це вже зовсім інше. Його не видно, тому що праведність Ісуса Христа, вона покриває його. Вона занадто більша і занадто велика, щоб помітно було нас із Ісуса Христа. Тому це є важливо, коли ми приходимо до Нього, коли ми укриваємося в Ньому, і про це саме Іоанн пише, що Він є спільником нашим в Ісусі Христі. Це найважливіше і найпривабливіше становище людини в цьому світі. Коли ми пристаємо перед Господа, то ми пристаємо, я маю на увазі на вічному суді. Коли ми пристаємо, то ми пристаємо вже в Ісусі Христі. І вже не нас судять, і не нас визначають, хто ми і які ми.
а визначають Ісуса Христа. Також і в нашому житті перебування в Ісусі це також важливе, тому що Павло пише Филипян 4.13: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». І далі наше життя має бути відповідним до життя Ісуса Христа. Якщо ми заховані в Ісусі Христі, якщо ми знаходимося в цій книзі, незалежно від того, які ми були до цього часу, ми маємо повторювати або бути такими, як Ісус. Филип'янам 2.5. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Ісусі Христі. І так, це дуже важливо. В першу чергу, коли приходять проблеми, випробування, а ми знаходимося в Ісусі Христі, нам буде набагато легше. Скажімо, якщо цей листочок знаходиться в книзі і на нього поляти водою, він не намокне, тому що його не торкнуться ніякі атмосферні опади. Так і людина, яка знаходиться в Ісусі Христі, цю людину не торкнуться ніякі проблеми. Це перше. Друге, варто зазначити, що людина, яка в Ісусі, вона має вести себе подібним чином, мати ті ж самі думки і мати ту силу, яку Господь дає. І третє, коли ми пристанемо вічним суддєю, то ми також будемо не зі своїми справами, не своїми ділами, не своїми вчинками представлені, а представлені в Ісусі Христі. Адже Слово Господнє говорить, 1 Солунянам 4.16, бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та сурмі Божій зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Ісусі Христі. Амінь.